Сьогоднішньому уроці ми з вами продовжуємо вчитись розв'язувати задачі з теми ядерна фізика. Під час розв'язку ми будемо використовувати табличку з періодами піврозпаду деяких радіонуклідів і використаємо дві формули для активності і закон радіоактивного розпаду. Зверніть увагу, що ці дві величини ніби взаємно обернені. Що показує активність? Активність показує, скільки частинок у отакій кількості за одну секунду розпадається, а закон радіоактивного розпаду покаже, скільки частинок залишається через певний період піврозпаду. От в залежності від умови задачі ми будемо використовувати одну чи іншу формулу. Да, хочу нагадати, що основною одиницею активності є бекерель, тобто розпади за одну секунду, одиниця на секунду. Але це основна, але вона дуже маленька одиниця, тому в реальності використовують одиницю кюрі. Дивимося, що таке кюрі. Взяли радій 226 масою 1 грам і подивилися, скільки розпадів відбудеться за одну секунду. Їх було 3,7 на 10 у 10. Якщо навіть буде даватися в кюрі, обов'язково переводити в основні одиниці бекерелі. І так, на сьогоднішньому уроці ми з вами розв'яжемо ті задачі, які пропонуються в нашому підручнику у вправі 24. Першу задачу ви вже розв'язали вдома, і тепер починаємо з другої. У зразку міститься 2 на 10 у 20 атомів йоду 131. Визначте, скільки ядер йоду розпадеться в зразку протягом години. Активність йоду протягом цього часу вважаємо незмінною. Стала радіоактивного розпаду йоду 9,98 на 10 у мінус 7 секунди. Записуємо скорочену умову задачі. У зразку міститься на початку, значить N нульове – це початкова кількість частинок 2 на 10 у 20 атомів. Атоми – це штуки, безрозмірна одиниця. Визначте, скільки ядер йоду розпадеться в зразку протягом години. І так, час 1 година. Але пригадуємо, що в системі Сі одиницею є секунда, тому переводимо 1 година – це є 3600 секунд. Протягом цього часу активність незмінна і стала радіоактивності лямбда дорівнює 9,98 на 10 у мінус 7 секунда мінус першій. Так. Питається, скільки ядер розпадеться? N, ті, що розпалися. Нас запитується. І так, давайте подивимося. Активність нам показує кількість ядер, активність розпалися за одну секунду, а нас питається за годину. Тому N кількість, що розпалися, ми з вами повинні активність, тобто скільки розпадається за секунду, помножити на час, протягом якого вони розпадалися. Давайте пригадаємо, чому дорівнює А. Формула для А, кількість ядер радіоактивного нукліда, які розпадаються за одну секунду, це є лямбда стала радіоактивного розпаду, помножити на їхню початкову кількість. От давайте оце значення і підставимо сюди. В результаті ми отримаємо, що N, які розпалися, це є лямбда N нульове помножено на час. Формула для розв'язку задачі у нас уже є. Давайте спочатку перевіримо її одиниці вимірювання. Якщо отримаємо безрозмірну величину, значить все правильно. Лямбда у нас вимірюється секунда в мінус першій. Я запишу як одиниця поділена на секунду. N нульове величина безрозмірна, а ось час є секунди. Секунда з секундою скоротились, і ми отримали одиниці, безрозмірну величину. Все правильно. Давайте підставимо значення числові. Лямбда 9, 98 на 10 у мінус 7 одиниць вимірювання я вже не пишу, помножити на n 2 на 10 у 20 степені і помножити на 3600. Спочатку давайте з вами зробимо тільки перетворення із одиницями вимірювання, із степенями, а потім уже будемо обчислювати числами. І так, степеня 10. При множенні, нагадую, степені додаються. 20 степінь. Якщо ми додамо мінус 7, ми отримаємо 13. Але в нас іще є два нулики. Якщо я їх закреслюю, то в результаті я отримаю 15 степінь. Ці степеня я можу закреслити. 10 у 15. Так, тепер виконуємо обчислення. 9, 98, я множу на 2, далі я це все множу на 36. Отримую 718,56, заокруглю до 719.
719 помножити на 10 у 15. Скоротимо на два порядки, напишемо, перенесемо кому на 7 цілих. І тепер 19 після коми я закруглю до 2, але якщо я тут число зменшила, то щоб нічого не помінялось степінь, я повинна збільшити. До 15 додаю ще два порядки і отримаємо 17 степінь. Відповідь. Кількість частинок, що розпадеться за одну секунду йоду, буде 7,2 на 10 у 17 степені штук. Задача номер 3. Період піврозпаду радіоактивного карбону 14 становить 5700 років. У скільки разів зменшилась кількість атомів карбону у сосні, яку зрубали 17 100 років тому? Записуємо скорочену умову задачі. Дано. І так, період піврозпаду є 5700 років. Не спішимо переводити її в секунди, тому що нам далі час теж дається в роках. У скільки разів зменшилась кількість атомів карбону у сосні, яку зрубали отакий час тому, 17 100 років тому? Визначте, у скільки разів зменшилася кількість атомів. Ну що ж, як же нам записати те, що нас питається? У скільки разів зменшилась? Раз у – це відношення. Давайте подивимось. На початку у нас було N0 радіоактивних ядер. Через якийсь певний час їх, оце у нас початкове значення. А через якийсь час їх стало N менше, кінцеве значення. Кінцеве значення. Щоб дізнатися, у скільки разів їх зменшилось, ми з вами повинні N0, у скільки разів взяти відношення N0 розділити на N. Це те, що нас питається. Добре. N0 у нас є. Як дізнатися, скільки у нас залишиться атомів після періоду який пройшов за 17 100 років. І так, закон радіоактивного розпаду показує, що N нульове дорівнює N, N дорівнює N нульове розділити на 2 в степені n маленьке. Що таке n маленьке? Це кількість періодів піврозпаду. Давайте пригадаємо, що n маленьке – це є загальний час поділити на період піврозпаду. Давайте оцю величину обчислимо зразу. А тоді підставимо її сюди, нам так буде простіше. N дорівнює. Так, 17 100 років я ділю на 5700 років. Роки у нас скоротилися. Два нолики в чисельнику, два нолики в знаменнику у нас скоротилися. Давайте обчислимо. 171, 171 я ділю на 57 і отримую 3 періоди піврозпаду. 2 в третій степені. Нагадую, що 2 в третій степені дорівнює 8. Значить, тепер я можу написати, що через 3 періоди піврозпаду у мене залишиться їх стільки, як n нульове початкове значення розділено на 8. Ну що ж, тепер давайте знайдемо те, що нас питалося. N нульове поділити на n дорівнює n нульове, а замість n я напишу те, чому воно рівне. N нульове поділити на 8. N нульове з n нульове скоротиться, а із знаменника знаменника число переходить у чисельник. І так, кількість радіоактивного карбону скоротиться за 3 періоди піврозпаду у 8 разів. Відповідь: зменшиться у 8 разів. Задача 4. Визначте період піврозпаду радіонукліда, якщо за інтервал часу 1,2 секунди кількість ядер, що розпались, складає 75% від їхньої початкової кількості. Добре. Записуємо дану.
Визначте період піврозпаду радіонукліда, якщо за час t, яка дорівнює 1,2 секунди, кількість ядер, що розпалися, складає 75% від їх початкової кількості. І так, розпалося 75%. По-перше, там, де відсотки, ми зразу ділимо на 100 і отримуємо 0,75. Убираємо число 100%. Тепер, якщо розпалося 0,75, то скільки у нас залишилося? Залишилося у нас 0,25 або 25%. І так, нам необхідно визначити період піврозпаду. І так, знайдемо, скільки у нас залишилося частинок. Це нам показує закон радіоактивного розпаду. N нульове розділити на 2 в степені n. Нагадую, n – це є t поділено на період піврозпаду, який нас питається. В даному випадку ми цю формулу підставимо сюди. Що ми отримуємо? N дорівнює n нульове розділити на 2 в степені t поділити на період. Тепер давайте подивимося, а що буде, як ми кількість, що залишилася, поділимо на n нульове. Ми узнаємо, скільки ж, яка частина, не скільки атомів залишилося, а яка частина від початкової кількості залишилась. Якщо n нульове стоїть в чисельнику, при перенесенні через знак рівності воно попадає в знаменник. Що у нас виходить? Якщо я n, те, що залишилось, поділю на те, скільки в мене було на початку, то в мене залишається одиниця поділено на 2 в степені t поділити на період. Ось оце у мене у відсотках яка частина залишилась. Частина атомів, що залишилась. А частина, що залишилась, у мене є 0,25. 0,25 я представлю у вигляді як 1 четверта від одинички. Заміняю оце значення осюди 1 четверта. Що в мене виходить? 1 четверта дорівнює одиничка поділено на 2 в степені t поділити на період.
Тепер четвірочку, щоб у мене була двійка тут і тут в основі, я напишу четвірка – це є 2 в квадраті. І ось тепер оцю величину я ставлю сюди. Що в мене виходить? Одиничка на 2 в квадраті дорівнює одиничка на 2 в степені t поділено на період. Якщо ці дві величини рівні, то рівні і степені. Значить, я можу тепер взяти тільки степені і написати 2 дорівнює t розділити на період піврозпаду. Мені залишилось тільки місцями поміняти період піврозпаду із двійкою, і я визначу те, що мене питається в задачі. Це буде час поділено на 2. І так, ось наша формула, яку ми тільки що з вами отримали. Давайте тепер підставимо значення. Т 1,2 секунди розділити на 2. 0,6 секунди. Ось такий період піврозпаду. Відповідь. Період піврозпаду дорівнює 0,6 секунди. На даний момент часу в радіоактивному зразку міститься 0,05 моль радону 220. Визначте активність радону 220 у цьому зразку. І так, дано. В даний момент часу міститься 0,05 моля радону. Молями вимірюється кількість речовини. Кількість речовини позначається буквою ню. Це є 0,05 моля. Так, нам відомо, що радон 220 і визначити активність. Значить, ми з вами повинні пригадати, який є період піврозпаду радону 220. Дивимося уважно. Радон 220, період піврозпаду 56 секунд. Використаємо це значення. І так, період піврозпаду 56 секунд. Нас питається активність. Активність позначається буквою А. Ну що ж, давайте запишемо формулу активності. Активність, нагадую, це кількість розпадів за одну секунду. Це у нас є стала розпаду радіоактивних речовин помножено на кількість частинок, які є у даний момент у зразку. Так, невідома жодна з цих величин. Давайте пригадаємо, чому дорівнює лямбда. 0,69 розділити на період піврозпаду. Він у нас є. Так, що поставити замість лямбда, ми знаємо. Тепер давайте знайдемо кількість частинок. Пригадаємо, що кількість речовини ми можемо знайти, якщо візьмемо кількість частинок, які у нас є, і розділимо на число Авогадро, яке показує кількість частинок в одному молі НА. Нагадуємо, що НА, число Авогадро, це 6,02 на 10 у 23 степені штук, що припадають на моль, тобто одиниця поділена на моль. З цієї величини я можу визначити N. Це буде кількість речовини помножене на число Авогадро. Тепер я беру оце значення і ставлю його сюди, беру оце значення і ставлю його сюди. Виводимо формулу для активності. 0,69 розділено на період піврозпаду помножено на кількість речовини і на число Авогадро. Давайте одиницями вимірювання попрацюємо спочатку. Пригадуємо, що активність вимірюється в бекерелях, а бекерель – це секунда в мінус першій степені. От давайте її отримаємо. І так, 0,69 – це просто число. Поділити на період піврозпаду – це є секунда. Кількість речовини вимірюється у молях. Число Авогадро – одиниця на моль. Штук, що припадають на моль. Моль з молем скоротилися, і ми отримали одиниця на секунду, тобто секунда в мінус першій степені, і це не що інше, як бекерель, основна одиниця вимірювання активності. Давайте підставимо значення. 0,69 розділити на 56, помножити на 0,05 і помножити на 6,02 на 10 у 23 степені. Спочатку винесемо 10 у 23 степені, а тепер будемо робити обчислення.
Так, 0,69 я ділю на 56. Те, що вийшло, множу на 0,05 і множу на 6,02,02. Отримую ось таке число 0, 3, 7, 1, 0,37. На 10 у 23 степені. Йдемо далі. А тепер в якості домашньої роботи ви зробите самостійну роботу. Ось оці дві задачі точно робляться по зразку, таких, як ми розв'язали тільки що. А ось оцю задачу це ідуть із попередньої нашої уроку розв'язку задач. Цю вже ви зробите самостійно.